Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон.
Увага! Пасажири на рейс зірковий 123 до Карпат, проходьте на посадку.
Карпати, чекайте, я їду у відпустку. Люкс, спокій, мінералка і жодного дзвінка від продюсера.
Шановні пасажири, пристебніть ремені, ми в зоні турбуленції.
Де я? Це Карпати? Нема ні сигналу, ні вайфаю, немає людей. І люкса нема, і концерт, певно, відмінили. Хоч би чай з лимоном, хоч би хтось.
Хто це так голосно співає в наших горах? Музика без дозволу племені? Може, це лісовий дух, а може, співучий лось?
Та я то просто співак з міста. Я не лось. Я Гіга, Степан Гіга.
Гіга? Гіга з телевізора? З пісні про золото Карпат?
Саме так, але зараз я заблукав і трохи замерз.
В Карпатах не виживеш без духу гір і трохи грибної юшки. До багаття! Ми приймаємо його як гостя.
А знаєте, діти, я стільки років бігав по сценах, готелях, а справжнє золото, от воно, Карпати, ваша щирість, дружба.
А ти нас навчиш пісні?
А ми тебе навчимо виживати без вайфаю.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене.
Степане Михайловичу, ми вас шукаємо вже 2 дні. Ходіть, гелікоптер чекає.
А можна ще трошки залишусь, у мене тут концерт.
Друзі, гучно, гучно підтримуємо команду «Горяни».